Сельність наявного населення у Голосіївському районі станом на 1 червня становить 253 тисячі осіб. Як ви оцінюєте рівень безпеки в Голосіївському районі? Коли ввечері ти йдеш, і тут все темно, і взагалі сам район, ну я би його описав як е, не дуже благополучний. Постійно хтось п'є на лавочках. Я би сказав, що за рівнем, за рівнем безпеки цей район ну, не дуже гарний. Случаї я раз не слышала, але сама не сталкивалась ні разу. Хоча я дуже часто люблю ходити в магазин Тобто супермаркети прямо вот після часу Ніколи ніяких у мене не було проблем. Тобто я здесь живу. 81 го року. Ну, біля парку «Авеню» там світло тоже там чудово, там гарно. Але є такий метр чи два, там, де не ну, дуже приємно вертатися. Світло погано, світло на вулиці. Чи безпечно у вас тут на районі Голосіївському? – В принципі, так. А кажуть, у вас там бачу, можна звіти наркоманів, алкоголіків, вони тут збираються, особливо в теплий час. Чи це правда? Ну, наскільки мені відомо, можливо, десь біля метро, але тут ні. Ну, саме в дворах я не бачила. Собираються алкоголіки. Де вони полюбляють тут ходити, чи викликали ви якісь поліції або патруль? Там наверху вони люблять. Около гастронома. В теплий період года по вечорам на этих вот лавочках да, сидять випивають. випівають. Нажих майданчиках? Ну, так. Да. Вот здесь, за этим домом, тоже есть очень хорошие. Кстати, площадка детская очень хорошая. Там очень полюбляют, особенно с пятницы на субботу, до глубокой ночи, из чего осталось. Пьют, упивают. Ну, неприятно, иногда хочется позвонить в полицию. Ну когда-то думаешь, <сх> и короче ему не звонил. Может, кто-то и звонит, я не знаю, я никогда не звонила. На 31 вересня в Голосіївському районі зареєстровано 2591 кримінальне провадження без урахування закритих. комунального комфорту, як наскільки ви задоволені? Ми говоримо безпосередньо про відключення, включення гарячої води, чистоту під'їздів, викручування лампочок, світло, про будинкову територія. Ну розумієте, я живу в кооперативному домі, тому у нас з цим все хорошо. То есть мы не, не, не ЖЭК нами занимается. То есть у нас э, свои договоры, поэтому свои ремонты мы делаем. А вы горячая вода. Например, горячую воду вам выключают. Я не пользуюсь горячей водой, у меня бойлер. То есть у меня нет, у меня бойлер стоит из-за того, что э, очень плохие трубы уже их надо там везде менять, даже если я поменяю в своей квартире, то есть там уже плохо идет вода. Э, все равно где-то в других местах, то есть ну, нужно, нужно менять канализацию, вода идет слабо, слабые напоры, надо долго спускать, это получается очень дорого, и поэтому у меня бойлеры для меня, как говорится, в этом отношении. Ну да, когда электричество сильно подорожало, конечно, оно Виходить, якби дороговатенько, дороговатенька, ну зато немає проблем. Це у нас панелька, тому, мабуть, вона хворіє тими хворобами, які дуже присущі для панельок. І так, під'їзд ну, не дуже чистий. Я бачу, що він прибирається, але. А, самі люди, тобто, які тут мешкають, вони не дуже слідкують за чистотою. Тобто, хтось прибирає у себе на, на площаці, а хтось просто забиває, тобто а, хтось може просто стояти курити. Тобто, а, ні, з точки зору чистоти мені не дуже подобається. З точки зору комунальних послуг. А, так, ну дивіться, в мене стоїть бойлер, наскільки часто я його вмикаю? Мабуть, лише влітку, коли е, якісь роботи проводять? У нас до 9-го буває не доходять, щоб чистота була. Я на 9-му поверсі, бо на першому чистенько, от, а 9-й не дуже. І що ще? Комунальні послуги. Ну, Літом виключають пару раз, два рази. На, на, за літо буває. буває, води нема, буває, світла нема, всяке буває. Це... А часто таке буває? Не дуже часто, але ну, буває. Буває сміття, аварії, то ще щось. Ну, то таке. А сміття часто вивозять? Вчасно? А я не замичала. У нас от там десь ці баки, то я і не замичала, коли йшов. йду. Ну, Моследять за прибудинковою територією єдине, що от на цьому майданчику все время проблема між дворниками, ніхто не косить. Вот, пожалуйста, здесь їжаком, конечно, хорошо, здесь бігають їжаки. Но в плані <laughs> более там вечно мусор. Вот. По поводу подъездов, да, дворнички стараються, ну, более-менее нормально, нам заварили в связи з карантином мусоропровод, ну, тепер все виносять и в баки викидывають. Так в принципі неплохо. Єдине, що вот почему-то в нашем домі, 45а. Все время пропадает куда-то лампочка. И, и, когда начинаешь искать ключи, в женской сумочке можно найти все, но не сразу, а света нету, то это неудобно. В других домах лампочки светят. Там не выкручивают. Я не знаю, кому это нужно. Про воду давайте поговоримо. Чи як взагалі тече? Не, там бывает, но это стандартно на две недели не критично. Тем более, сейчас у многих бойлеров не критично. Нет, так Нет, бойлер... вообще вода кипяток идет. Слава Богу, нормально. Ждем отопительный сезон, Может, <гум>, <что> уже холодно. Я там <гум> Вывозите <гум> с митья в частном. <гум> По-разному. Бывает, я знаю, что 2-3 дня подряд не вывозится. Но это, наверное, не проблема Жеков, а именно тех компаний, которые обязаны ну, мы платим. Я не знаю, с чем с чем это связано. Но и по городу вижу, что где-то с какими то затримком вывозится мусор. Так там е, хочуть утворити ОСББ, а зараз кооператив. І там пенсіонерка, яка за 80, вона отримає будинок, і там е, вчора відключили воду, і жильці скаржаться на це. І відключили воду зараз? Так, да, Хочу відключити, тому що там щось е, жильці платять, але ну, там щось відбувається. Я не дуже там не дуже в курсі, але. А щодо взагалі будинків голосів, як часто включають гарячу воду, чи є якісь проблеми з комунальними послугами, і наскільки ЖКХ там або водоканал приємні і оперативні спілкування? Влітку завжди відключають на місяць, а біля цього будинка також відключають, я знаю, часто казали дівчата. З точки зору комунального комфорту, чи часто відключають нам гарячу воду, якісь проблеми? Ну, сейчас рідко відключають, зараз все в порядку. А скажіть, будь ласка, чи вивозять вчасно сміття, чи викручують лампочки, чисті під'їзди? Цього mm, Ну от тиждень назад не було гарячої води. Два. А так, як звичайно, перед відкриттям сезону перевірка давлення і всього остального? Вода відключалася, але буквально на один день, можливо, десь разів два-три. А в під'їздах ну чисто просто не, не ново, можна так сказати. Гаряча буває, буває, що не буває. Так, води. так телефонуємо десь 2-3 дні і включають. Але хотілося б, щоб зателефонували тот-час миттєво, але миттєво не можуть. А влітку, буває, що місяцями не буває води. Ну, це по всьому Києву. Не лише у нас, чи є якісь ще проблеми з вашим будинком а, або просто на районі, які б ви зараз хотіли зголосити, які наприклад я до них не додумую? Діло в тому, що у нас кожен рік по два-три рази розривають труби возле під'їзду. Потому что там все время все, ну вот вроде бы должны в этом году менять уже. А вам якось поясняют, чему постоянно разрывают асфальт, ну, потому что старые старые трубы, канализация старая, вот. Ну и отопление бывает. Но в принципе отопление неплохо. Но единственное, что что не нравится, что отключают его поздно всегда. То есть мы теряем деньги. Нам это отопление не нужно, или хотя бы, как бы меньше, чтобы был градус, это соответствовало цене. Потому что у нас тут весной все жарко, мы открываем все окна. Нам жарко, нам не нужно это отопление, то есть мы просто выбрасываем деньги на воздух, то есть получается где-то, ну, две недели это 100%, то есть которые нам не нужны, тем более очень дорого. То есть если повышается температура воздуха, то можно и не сильно греть труб, не сильно греть батареи, или даже бывает, что греют и не сильно вроде, но за отопление берут точно так же. Вроде нормально все. Жодних проблем нема. Порядок дуже гарний. Нам тут кажуть, що там у вас сходинки тут є, і частину з них оновили, а частину ні. Нормальні сходинки. Нормальні сходинки? Ну так, да, ми ходимо, значить. Розумію, але там немає навіть якогось там пандусу, адекватного для людей а з інвалідністю. Теж там зробили біля сходинок пандус для. Ну, це старі, там дуже трошки важко а, так, Старі. можна замінити. Не всі лісниці хороші, деякі опасні, можна отримати травму. Ну в принципі, ну кое що зробили. Верху вниз дуже погано спускатися. По счету паркинга, что машина, а машинам? Нет, конечно. Нет, нет, невозможно. То есть э, не ни скорым нельзя подъехать, э, вообще невозможно до тех пор, пока не начали делать вот эти вот шары. То есть, шары, то есть пока не стали мы возле своего дома делать всякие такие заградительные, то есть было ужасно. То есть нельзя было ни пройти, ни выйти, ни скорым подъехать невозможно. Дорога погана, бо эти машины ездят, а по тротуару там ну, о, да, все разбитое. Паркинга нету. Только тут жильцы этого дома ставят машины. машину. Все. Но если будет это будет, то будет проблема большая. Вот новые дома будут, то хай там будут паркинги. Що ви дивіться, скільки буде квартир і скільки машин тут буде? Біля домів, дуже багато машин. Це заважає так. Я не ну машину маю, але я в гаражі її тримаю. Тобто під домом я її, її не ставлю. А треба, щоб паркінги були підземні. мабуть, і тут будувалося. Треба. А от я не розумію, зачем стільки стовбіків вдоль дорог. Машина не може припаркуватися. A, возможно, провод водители на платные ставили машины, но я не вижу и много платных автостоянок. Ну, это не Мне как пешеходу, оно, конечно приятно, что стоять столбики и машины, если какая-то авария, на меня не надо, когда я буду йти по тротуару. Но если бы я была за рулем, это была ну, это странная ситуация. Я бы сказала, что паркингов тут довольно звучно, тому що мест так хватает. І вистачає. Якщо порівнювати з якимись, наприклад, закритими ЖК, то тут навіть краща обстановка у цьому плані. Там відкрили шлагбаум і тепер їздить машини. І очень часто я бачила, як і падали зимою, правда? Люди, потому що треба було по сторону, що наїхала машина. і І хто з колясками, ну, з колясками, дітьми. Здесь є площадку, що отремонтували, а до толку не довели. А в принципі, тут дітей гулять очень много і машини їздять. Це небезпечно. Мы обращались к начальнику ЖЭКа и писали, но бесполезно. Потому что два года бесполезно ничего. Шлагбаун не опускают. Шлагбаун, он раньше был на ключе. И раньше машины, которые водители жили, живут в этом девятиэтажном доме, они ездили в объезд. А теперь они решили ездить вот так. Ну, типа так, ну, действительно удобней, но не безопасно. Че в Голосіївському парку вистачає дитячих майданчиків? Нових. Тобто ми говоримо на таких радянських радянських, а нових, там, де безпечно з дитиною вийти погуляти, і там навіть дитині буде цікаво. Ну, розумієте, вот, допустим, если парк авеню это закрытая зона, там все благоустроено. Допустим, вот здесь, вот, там, где садики есть, можно там в садики пойти погулять. У меня во дворе тоже есть между дворами. Это очень часто на детских площадках Дресирують собак, і діти не можуть вийти і бояться. Плюс собаки гадять, плюс утра під окнами дрессировщиков. Вот. І коли к ним обращаешься, вони тебе угрожают. на прибудинкових територіях житлових будинків не комунальної форми власності, розташовано 187 дитячих майданчиків. На прибудинкових територіях житлових будинків комунальної форми власності знаходяться 134 дитячих та два спортивних. Може, вам відомо про місця в дитячих садочках? Чи є вони, чи в місцях? Це дуже важко. Я коли ну, давно вже приділяла дітей, то це треба ждати хтось знає скільки. В місцях садочок дуже важко. Записувати. Саме режі, якщо не родилось, да, треба записувати, щоб в дітський садик по місту жительства. Мне кажется, что не хватает мест там, где много построено новостроев. Дома гонятся, строятся быстро, садики, школы, да, с опозданием. Есть такая проблема. Ну, это, мне кажется, еще проблема. Жильцы сами не требуют. Они согласны покупить здесь квартиру, зная, что через пять. 5... Либо они не думают, что будет через пять лет или там через семь, когда у них будут дети, и им куда-то их надо отводить. Я не знаю. На території Голосіївського району знаходяться 52 заклади дошкільної освіти і 37 загальної середньої. Точка зору зелених і екологічних зон, де ви тут могли би тут прогулятися? Чи ви задоволені кількістю? Тобто ми говоримо безпосередньо не тільки про Голосіївський парк відомий, а взагалі там про скверик, парк або навіть якісь заклади тут, де можна просто провести час? По um, закладах. Ну, дивіться, по закладах, мабуть, є кілька приємних. Три-чотири, які мені подобаються, які я постійно відвідую, так тут є. Тобто, а, може, ще є більше зелені зони. Ну, ви вже сказали про Голосівський парк. Якщо його пройти, то там йде ботанічний, після цього йде Фіофанія. Тобто, якщо ти хочеш погуляти і тобі подобається ліс, це просто ідеальний варіант. Це взагалі один із критеріїв, за яким я обирав жити саме у цьому районі біля Голосівського метро. Ну, у нас тут зеленая зона, в принципе. Да, да здесь, да. Там частный сектор и парк рядом. Голосеевский парк, это понятно, что это известная тема, неприятная. Там, во-первых, не всегда чисто. Там всякая публика собирается странная. То есть даже вот, ну, там по, -по, -по дорожкам, там, где ходят еще мамы с колясками, ничего. А пойти куда-то вглубь, то есть это уже как-то не то. То есть много сделали всего нехорошего всяких, там, закусочных, вот это вот всего. Я не думаю, что это все вполне законно. И в связи с этим то есть получается много людей, которые ну, не совсем адекватны, особенно когда выпьют. Деньги решают все. Сейчас даже вот закрывают, допустим, с 1 ноября рынок Демеевский. Там будет что? Там же зеленая зона. Там будет какой-то строй, строитель... новострой или комплекс. З цього мають деньги, а з парків не мають. на утриманні комунального підприємства по утриманню зелених насаджень голосівського району перебуває 86 зелених зон. Скажіть, яке ваше улюблене, улюблене місце в Києві? Таке може мріяно, де б вам завжди хотілося жити в Києві. Да нет, меня мой район очень устраивает. У меня он устраивает. Удобно добираться в центр и в то же время. Ну, особенно вот здесь, вот наверху, то есть и воздух тут свежий, и все-таки все равно есть голосеевский парк, тут инфраструктура хорошая, и поликлиники. Вы знаете, в принципе, меня, я тут уже 40 лет, здесь очень хорошо. Я не хочу менять на другие районы. Хотя мне еще нравится Оболонь. Оболонь, она изначально была построена так, что если землетрясение и дом будет падать, то не зацепит друг, друг, другой дом и будет куда убежать от падающих плит, допустим. Там очень продумано все было. Вот район тоже хороший. А вот так вот очевидные проблемы, не скажу, они все стараются, что-то делают, молодцы.